Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І сьогодні вкотре ми зустрічаємося з вами в рамках традиційних відео для мого каналу, а саме для відео, які присвячені видатним парфумерам нашої сучасності. Нагадаю, що подіб... відео подібного формату виходять на каналі кожного першого понеділка нового місяця. Сьогоднішній день також не став винятком. Перед тим, як я почну, я попрошу поставити вас лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі, підписатися на сам канал, проявляти активність в коментарях. І почну сьогоднішнє відео з того, що озвучу головного героя, а ним буде видатний французький парфумер Олів'є Польж. Це нині діючий, дуже успішний, неймовірно популярний парфумер, який працює в бренді Chanel, але про все по порядку. Якщо говорити про дитинство та юність Олів'є Польжа, а він є сином Жака Польжа, це теж видатний парфумер, відео з біографії якого також є на моєму каналі. І Жак Польж також працював в бренді Chanel. І, здавалось би, саме його робота, я маю на увазі Жака Польжа, умови життя ніби говорили про те, що його син має успадкувати цю професію, оскільки він максимально занурений в неї. По-перше, родина жила, сам Олів'є Польж народився в Грасі. Родина жила в Парижі, але всі літні канікули Олів'є Польж проводив в Грасі. Ми знаємо, що Грас – це світова альма-матер парфумерії. Це територія на півдні Франції, де знаходиться величезна кількість полів з різними компонентами, які дуже часто використовуються в парфумерії. Це і поля лаванди, і поля троянди, поля апельсинового цвіту. Ну, все те, що ми відчуваємо, і все те, що ми так любимо в парфумерії, левова частка цього вирощується саме в Грасі. І от проводячи дні в цьому духмяному просторі, впитуючи всю цю естетику, яка знаходилася довкола Олів'є Польжа, можна було би зробити, знову ж повторюся, висновок, що він, безумовно, стане парфумером. Але справедливості заради варто зауважити, що Олів'є Польж, була в нього ідея взагалі присвятити своє життя і, зокрема, професійну діяльність іншому напрямку. Він дуже віртуозно займався музикою і в якийсь період планував присвятити себе саме музиці. Далі дуже Глибоко і дуже так, якби кропітко, ну, так допитливо Олів'є Польж вивчав історію мистецтва і також планував присвячувати цьому свою подальшу діяльність. Але сталося так, що, навчаючись історії мистецтва, він е, від, е, знаходився на стажуванні в бренді Chanel. Тому що Chanel – це не лише парфумерний відділ, це не лише парфумерія, це неймовірна е, така фешн-імперія, де споживачам пропонують е, товари різного сегменту. І от, зокрема, знаходячись на стажуванні в Chanel, Олів'є Польж, а якусь, якусь частину часу він провів в лабораторіях Chanel, парфумерних лабораторіях, як лаборант, як помічник, він там е, подрібнював екстракт ванілі, він там розмочував мохи для того, щоб отримати такі бажані парфумерні масла. Він вивчав парфумерні молекули. І в якийсь момент ця діяльність настільки його захопила, настільки полонила його думки, його якісь подальші мрії, що стало очевидним, що Олів'є Польж також пов'яже своє життя з парфумерією. Ремеслу парфумерії Олів'є Польж навчався в парфумерному інституті Шагабу, ей сі ем також він там проходив навчання. І в якийсь момент він потрапив на стажування в міжнародну парфумерну компанію International Flowers and Fragrances. І ця компанія відома тим, що вона надає різні парфумерні послуги для світових брендів, для брендів мас-маркету. І от працюючи там, Олів'є Польж зробив свої перші впевнені професійні кроки в парфумерії, створивши в дві тисячі п'ятому році для бренду Dior чоловічий аромат Home. Також його таким, також його, також ще один з видатних ароматів Flower Bomb Viktor енд Rolf також належали носу Олів'є Польжа, і це дозволило зарахувати його до когорти відомих успішних професіоналів саме в світі парфумерії. Також носу Олів'є Польжа належить, якщо ми говоримо, наприклад, про Dior, аромат Pure Poison. Це дуже ніжний, красивий такий жіночний аромат. Професійна діяльність, звичайно, не могла оминути уваги світової професійної спільноти. І Олів'є Польж один за одним почав отримувати парфумерні відзнаки саме світового рівню. І в, на момент дві тисячі тринадцятого року, коли Жак Польж планував вже піти з посади головного парфумеру бренду Chanel, Олів'є Польж заявив себе в повній професійній мірі, і саме йому було запропоновано стати наступним парфумером бренду Chanel. І з того моменту почалася його мандрівка в світ створення нових визначних ароматів для цієї компанії. Саме працюючи в Chanel, Олів'є Польж максимально почав проявляти свої професійні навички, максимально демонструвати свою парфумерну фантазію, свої парфумерні асоціації, які він вміло втілював в композиціях і так щедро презентував аудиторії. Зараз я хочу перейти до ароматів, які належать Олів'є Польжу і є в моїй колекції, ну і по хронології. І я вже зупинилась на тому, що Олів'є Польж почав працювати в Chanel, але першим ароматом, який є в моїй колекції і належить носу Олів'є Польжа, цей аромат був створений ще коли він працював в І Ф Ф А, і разом з Ан Фліпо та Домініком Ропійоном вони презентували для бренду Lancome супер-мега парфумерний хіт. І це всіми відомий, багатьма улюблений аромат Lancome La Vie Est Belle. Життя прекрасне, сонячне, неймовірне і кожна його мить унікальна. Таким самим унікальним, впізнаваним є цей прекрасний аромат з такою приємною тональністю гурманіки. Композиція присвячена, безумовно, гурманським тонам, але дуже красиво в серці аромату розкривається ірис, жасмин та апельсиновий цвіт. Це таке п'янке квіткове поєднання. Стартує аромат нотами смородини та груші. Це теж дуже соковито, інтенсивно насичено. Ну і неймовірна така десертна база з нотами праліне, з нотами ванілі, бобів тонка, з нотами пачулі. Це е, неосяжна е, така солодка м'якість, яка лине від цього аромату. Дуже часто е, я акцентую на тому, що в якийсь момент аромат його такі, знаєте, концентрація, відсоток знаходження в повітрі, як то кажуть, стали критичними. Багато хто перестав, припинив їми користуватися, тому що аромат був створений в дві тисячі дванадцятому році. Це практично такий фінальний аромат перед тим, як Олів'є Польж почав працювати в Chanel, але це було феєричне завершення діяльності в International Flowers and Fragrance, і це був неймовірний успіх. І я повторюся, що цей аромат, він неймовірний. Якщо у вас є така можливість, зараз почнуться холоди, просто неймовірно прекрасно звучати в прохолоду. Про успіх цього аромату говорить та величезна кількість фланкерів, які на нього виходять. І от зараз у мене в таких, в моїй маленькій скарбничці бажань знаходяться два крайніх, дві крайні новинки цього аромату, присвячені ноті троянди та ягідним нотам. Дуже хочу ці аромати. До речі, весь час хотіла вас запитати, можливо, вам буде цікаво подивитися відео, в яких я розповім про свої парфумерні бажання. Якщо це так, то дайте мені знати в коментарях, а я продовжу. І, власне, вже перейду до ароматів, які були презентовані Олів'є Польжа в бренді Chanel. І перший аромат, з яким він презентував свою діяльність компанії Chanel, була, був аромат Chanel Chance, версія Eau Vive. Неймовірний, соковитий, ясний, свіжий аромат, який стартує нотами червоного апельсину, грейпфрутів, просто цитрусів. Дуже красивий жасмин в серці аромату знаходиться. Білий мускус дає, також він в серці, цей білий мускус дає такого м'якого, дещо е, тендітного звучання аромату. І далі база з ветиверу, кедру та ірису. Дуже класно завершують аромат, дуже класно роблять його таким от дійсно свіжим, невагомим, освіжають. Він ніби якийсь дзвінкий такий, знаєте, схожий ніби як від, відкорковуєш пля, пляшку шампанського, і цей корок вилітає, і оця така свіжість, якась вибухова свіжість е, доноситься. От щось подібне в звучанні е, шансу Eau Vive я відчуваю, неймовірної краси аромат, дуже його люблю. Для мене це топ ароматів на літо, я завжди їм користуюся в спеку, от і нинішнє літо так солідно відносила це, цю композицію. Попереду прохолода, маю час, аби накопити ресурси, поновити флакон, бо вже практично добігає. Це, до речі, сто п'ятдесят мілілітрів, і це не перший флакон на такий об'єм, який я закінчую з цим <laughs> ароматом. Е, важливо зауважити, що презентація цього аромату відбулася в дві тисячі п'ятнадцятому році. Тобто Два роки Олів'є Польж працював з спадщиною, парфумерною, власне, спадщиною бренду. Він от, від, якби намагався відчути, зрозуміти для себе і якось ідентифікувати в такому ольфакторній формулі оце Д Н К бренду, яке далі йому потрібно було презентувати в композиціях, які він буде демонструвати аудиторії. І наступним ароматом, який був презентований дві тисячі шістнадцятого року і належав носу Олів'є Польжем, був фланкер на канонічну композицію бренду Chanel, Chanel номер п'ять, і це версія L'Eau. І це так символічно, ця версія, вона присвячена і адресується молодій аудиторії користувачок бренду Chanel і е, дає можливість цим молодим дівчатам, жінкам познайомитися з цим шедевром, але в такій облегшеній, якійсь свіжішій, невагомішій версії, оскільки класичне звучання Chanel номер п'ять, та й навіть версія Eau Première, яка вважається більш універсальною і такою, ну, краще вона сприймається аудиторією, це все-таки аромати щільніші і важчі. А от і якщо говорити про версію Eau Première, там більша кількість альдегідів, а створюючи версію L'Eau Chanel номер п'ять, Олів'є Польж поклав сюди величезну кількість цитрусів. Безумовно, аромат стартує альдегідами, це визначальна, визначальний компонент цієї композиції. Але далі йдуть лимон, лайм, неролі, мандарин, апельсин, свіжо, потужно, дуже цитрусово, серце з жасмину, іланг-ілангу та троянди. Така теж константа для серця композиції Chanel номер п'ять. І далі білий мускус, кедр, ірис і м, трошки ванілі. Красиво, невагомо, неймовірно, дійсно свіжо, але дуже жіночно, дуже елегантно. І це, ну, неймовірно вдалий формат аромату. Я його люблю як влітку, так і от на ранню осінь. Мені дуже імпонує, як він звучить, як проявляється. Неймовірної краси аромат. Ну і успіх цієї композиції вкотре продемонстрував власникам бренду та й, власне, всій аудиторії е, компанії е, високий професіоналізм Олів'є Польжа. Наступною презентацією, і це не був якийсь фланкер на існуючу серію, а це був новий аромат, створений Олів'є Польжем для бренду Chanel. І це була е, композиція Gabrielle. Безумовно, сама назва говорить про те, що вона була присвячена засновниці бренду Габріел Шанел. І краса цього аромату полягає в цьому неймовірному, знову ж таки, м'якому, тактильному і дуже сонячному звучанні. І це сонячне звучання створюють апельсиновий цвіт, жасмин, іланг-іланг, тубероза, конвалія, груша, рожевий перець – це все в серці. Стартує аромат мандаринами та е, смородиною. База з мускусу, санталу, ірису та кашмирану красиво доповнюють, ніби відтіняють оце квіткове звучання, оцю теплоту, оцю ясність, яка йде від аромату. Дуже його люблю, неймовірної краси флакон, він теж є дуже унікальним в своєму виконанні, оскільки тут дуже такі тоненькі грані і так філігранно виконаний, що трубочка розпилювача практично її не видно в оцих таких гранях флакону, і золотиста рідина так красиво грає на сонці. Неймовірної краси аромат, і він був в зустрі, зустрі, його публіка зустріла з неймовірним захватом, і зараз це теж один з таких флагманських ароматів, які дуже інтенсивно, дуже багато його купують користувачі. Ну, став новий комерцій, стався новий комерційний успіх в бренді. Наступним ароматом, презентованим Олів'є Польжем, був фланкер теж на один від, із відоміших ароматів бренду, це Coco Mademoiselle, і це була версія Intense. У мене теж такий невеличкий залишок, бережу його, тримаю для себе, неймовірно красиве звучання. Тут неймовірно красиві ноти пачулі, боби тонка. Я це все дуже люблю. Побудований він, в серці тут знаходиться троянда, жасмин та фруктові ноти. Дуже красивий, такий приємний, ясний старт з апельсину, бергамоту та лимону. Ну і база, про яку я вже сказала, просто тут якась супердоза пачулі. І ці пачулі з білим мускусом, лабданумом, бобами тонка. Дуже красиво тут і ваніль проявляється. Класний аромат, на прохолоду він ідеальний. Це одна з моїх самих улюблених версій саме в ароматі Coco Mademoiselle. Потім аудиторії презентували після успіху Gabrielle, презентували більш щільний, більш такий інтенсивніший аромат, фланкер Gabrielle Essence. І тут уже аромат стартує цитрусами, червоними ягодами, смородиною. Якось так це все не так ясно. В серці від, звучить, звучать білі квіти, той самий іланг-іланг, апельсиновий цвіт, але в серце вони ще додали кокосу. І це додає аромату додаткову якусь щільність, затишність, глибину, якусь навіть таку по типу Ну, більш елексирна стає ну, манера прояву. Ну і мускус, сандал та ваніль в базі також все це збирає, ущільнює. Дуже красива композиція, ідеальна на прохолоду, яка, як не сумно це констатувати, наближається, тому я сама планую інтенсивно використовувати цей аромат прохолоду. Взимку він прекрасний, ну і е, вкотре демонструє парфумерний талант Олів'є Польжа. Наступний аромат, і це вже фланкер на відому композицію серії шансів, це Chance Eau Tendre, версія в парфумованій воді. Як це красиво! Але це так лаконічно, це так досконало, знову ж дещо глибше, інтенсивніше, насиченіше, але це все той самий е, Chance Eau Tendre, який просто, до речі, в Україні серія шансів е, більш продав, ну, більш продається, чим серія Chanel номер п'ять. А от в світі картина навпаки. Chanel номер п'ять – це просто флагман, це топ і місце один, а шанси вже йдуть за Chanel номер п'ять. Ну от українська аудиторія все-таки надає перевагу оцим таким ніжним, легким, сучасним, дівочо-жіночим ароматам. Ну і зрозуміло, що парфумер попрацював і презентував аудиторії нове бачення всіми улюбленого Chanel Chance Eau Tendre. І це прекрасне звучання айви та грейпфруту на старті, троянди та жасмину в серці і білого мускусу в базі. Лаконічно і якось так досконало, так прекрасно, дуже люблю цей аромат. Щаслива, що він з'явився в моїй колекції. Його, до речі, теж дуже люблять мої замовниці, хто бере в мене аромати на розпив, дуже він швиденько <laughs> зменшується в своєму об'ємі, але я й сама їм користуюсь, він неймовірний і дуже-дуже-дуже приємний за своїм звучанням. Потім в серії Coco Mademoiselle Олів'є Польж презентував новий аромат для сну, це Coco Mademoiselle L'Eau Privee, такий легкий, невагомий аромат, в якому теж зібрано ну, мінімальна кількість компонентів, але вони все рівно відображають оце неймовірно красиве звучання аромату Coco Mademoiselle. Побудований аромат, власне, на нотах мандарину, троянди та жасмину в серці і білого мускусу в базі. Знову ж таки, лаконічно, невагомо. Як це красиво! Я їм просто цим ароматом насолоджувалася влітку, в спеку. На, на сон я не наношу, тому що малюк спить зі мною і ну, мені не хочеться, знаєте, подразнювати його сенсорну систему додатковими ароматами. А от вдень я з величезним задоволенням в спекотні дні влітку користувалася цим ароматом. Він прекрасний і також має великий успіх в аудиторії та в поціновувачів бренду Chanel. Ну і фіналізувати буду ароматом, який вийшов в двадцять третьому році.
І це, знову ж таки, фланкер на всіми улюблений аромат Chanel Chance Eau Fraiche, але це версія в парфумованій воді. І це, знову ж таки, глибше, насиченіше, інтенсивніше. Цей аромат я подарувала собі на день народження, дуже їм задоволена, люблю його користувати. Для мене він, от класична версія в туалетній воді, це літо, от рання осінь, глибока весна, а цей аромат для прохолоди. І тут так красиво поєднаний цитрон з альдегідами на старті, красивий жасмин і тикове дерево з амброю в базі, от якраз деревинність і оця така смолянистість звучання бази для мене роблять його більш щільним, якимось таким спокійнішим, не таким ясним, не таким, знаєте, сонячним і не таким дифузним. Цей аромат якось так ближче сидить до шкіри, такою вуаллю, в міру щільною вас огортає, але звучить так само красиво, як всіми улюблена композиція Chanel Chance Eau Fraiche, просто трошки з іншим, з глибшим, якимось спокійнішим, елегантнішим відтінком звучання. Дуже люблю цей аромат, щаслива, що ці композиції є в моїй колекції. Ну, звичайно, знову ж, якщо повернутися до мого списку, як то кажуть, віш-лист парфумерний, якщо мій заглянути, то там є і новинки і минулого, і цього року виходу в бренді Chanel. Це і Crystal Eau Verte версія Eau de Parfum, це і е, версія L'Eau аромату Gabrielle. Дуже багато новинок, створених Олів'є Польжем в бренді Chanel. Зараз я з вами говорю лише про таку основну парфумерну лінію бренду Chanel. Якщо говорити про ексклюзивну лінію, там теж дуже багато поповнень, створених Олів'є Польжем, вони також користуються неймовірною популярністю. І це вкотре доводить високий, знову ж таки, професіоналізм і дуже такий тонкий підхід парфумерний до створення ароматів. І якщо так узагальнити, то основною е, такою професійною рисою Олів'є Польжа саме в парфумерії є те, що він дуже вдало поєднує класичне, елегантне звучання з парфу-, парфумів з сучасними парфумерними інноваціями. Тобто цей аромат, який він презентує публіці, вони завжди актуальні, але в них відчувається оцей такий приємний історичний парфумерний фльор, яким так славиться бренд Chanel, і він впевнено, знаєте, несе оці всі історичні канони бренду, інтегруючи їх з новими якимись парфумерними віяннями, які, безумовно, зараз існують, створюються і генеруються в сучасному світі парфумерії.
Ну, власне, от таким був сьогоднішній парфумерний герой, отакі парфумерні розмови, <laughs> отака парфумерна біографія. Сподіваюся, що ви дізналися щось нове або ж просто цікаво провели час. Якщо це так, поставте лайк даному відео, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, мені буде неймовірно приємною ваша підтримка. В коментарях, до речі, напишіть, якими ароматами Олів'є Польжа користуєтесь особисто ви, як ви там, яке враження вони на вас справляють, про які аромати ви мрієте, створені цим парфумером. Мені також буде цікаво це дізнатися, почитати. Якщо якась з композицій вас зацікавила, ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів. Можете написати мені туди, я з великим задоволенням поділюся з вами сьогоднішніми композиціями, аби ви також склали власну експертизу стосовно звучання ароматів, створених Олів'є Польжем. І особисто від себе я хочу побажати вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!